Розглянемо з вами дуже активну частину мови. Все їй не сидиться. То крутиться, то вертиться, то бігає, то стрибає, то регоче, а то раптом сяде і заплаче. Здогадалися, що то за спортсмен? Правильно, дієслово. Це знову ж самостійна частина мови. Адже щоб так вертітися, допомога не потрібна. А от без дієслова ми б з вами не обійшлися. Ця частина мови означає дію або стан предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити, що робиться з предметом, у якому стані він перебуває. Ходив, співатиме, займатися, буду їсти, заробляю тощо. Дієслова завжди кудись поспішають, тому часто подивляються на годинник, щоб визначити час. Побіг, забуло, писала, раділи. Дія вже виконана. Успішно чи неуспішно вже як є. Це минулий час, тобто дія відбулася. Можемо поставити питання, що робив, що робило, що робила, що робили. І запам'ятайте, у минулому часі ми можемо визначити рід – чоловічий, жіночий, середній. Наприклад, побіг – чоловічий рід, він побіг. Забуло – середній рід, воно забуло. Писала – жіночий рід, вона писала. Бігаю, забуваю, пишу, дія триває, теперішній час, що роблю? Бігатиму, забуватиму, писатиму, буду бігати, буду забувати, буду писати. Дія колись відбудеться, якщо будуть сприятливі умови. Це майбутній час. Питання, що робитиму, що буду робити, що зроблю. У теперішньому й майбутньому часі з'являється підозріла особа. Я писатиму, ми писатимемо, вони писатимуть. Щось не сходиться. Змінюються закінчення дієслів. Та ні, все вірно. Є три особи в дієслова, які можуть вживатися і в однині, і в множині. Перша особа – я.
Перша особа множини – ми. Друга особа однини – ти. Друга особа множини – ви. Третя особа однини – він, вона, воно. Третя особа множини – вони. Розглянемо на прикладі слова «пишу» в теперішньому часі. Перша особа однини – я. Я пишу. Перша особа множини – ми. Ми пишемо. Друга особа однини – ти. Що робиш? Ти пишеш. Друга особа множини – ви. Що робите? Пишете. Третя особа однини – він, вона, воно. Пише. Він пише, вона пише, воно пише. Третя особа множини – вони що роблять? Пишуть. І в майбутньому часі. Перша особа однини – я. Писатиму, буду писати. Перша особа множини – ми. Писатимемо, будемо писати. Друга особа однини – ти. Писатимеш, будеш писати. Друга особа множини – ви. Писатимете, будете писати. Третя особа однини – він, вона, воно. Писатиме, буде писати. І третя особа множини – вони. Писатимуть, будуть писати. Запам'ятайте, дієслова можуть вживатися в минулому, теперішньому та майбутньому часі. В минулому часі ми визначаємо рід – він, вона, воно. А в теперішньому та майбутньому часі визначається особа, особа однини і множини, перша, друга і третя особа. Здається, все. Ой ні, я щось переживаю. Хтось щось пише, пише, а ще напише? Завершить він своє письмо чи не завершить? В цьому нам допоможе розібратися вид дієслова – доконаний і недоконаний. Такі дивні слова, але його визначити дуже легко. Незавершена дія – це недоконаний вид. Що робив, що робить, що робитиме. А завершена дія – це доконаний вид, що зробив, що зробить. Як ви помітили, у запитаннях дієслів доконаного виду з'являється префікс «з». Так ми і можемо за допомогою префіксів утворити з недоконаного виду доконаний. Перевіримо. Пише – напише. Співав – проспівав. Бігав – забіг. Плакав – заплакав.
Тут є минулий час, можете сказати ви. Не звертайте увагу на минулий час. Дія пройшла. Вона завершилася. Ні, не завершилася. Він писав, писав, а чи написав? Можливо, перенервувався і пішов пити чай. А чи дійшов до кухні? Ми визначаємо доконаний вид лише по запитанню «зробив» чи «робив». Зробив доконаний вид, робив недоконаний, дія не завершена. Отже, тепер наші дієслова вже пізнаються вами. Їм вже не потрібно постійно дивитися на годинник і довіряти якійсь підозрілій особі. Адже ви все допоможете визначити і обов'язково допоможіть закінчити розпочате. Я про вид – доконаний і недоконаний. Успіхів вам!